В Уманській дев'ятиповерхівці обірвався ліфт. В ньому саме перебувала жінка. Майже годину бранка чекала комунальників, а коли почала задихатися від диму, який з'явився у кабіні, родичі викликали рятувальників. Вони і звільнили полонянку із пастки. Жінка стверджує, замість співчуття від ліфтерів почула лише образливу лайку.
Завжди ходжу, ходжу пішком. Що случилося в той день, не знаю, сама не знаю, чому так. Може, із-за того когось спасла.
Зайшла у ліфт і одразу пошкодувала. Жінка розповідає, як тільки двері зачинилися, кабіну почало кидати з боку в бік. Від удару вона аж присіла, бо летіла із п'ятого поверху.
Як ото м'ячом його, як наче на, як ото м'яч буває, підкидає так само це. Мене підкинуло опять, і опять він, виходить, на низ він уже став. Ну, я ж не, я навіть не зрозуміла, на якому я поверсі, коли вже почали відкривати, то було понятно, що це був перший поверх, тільки він був нижче опущений.
Родичі жінки обривали телефони ліфтерів, та там на виклик не поспішали. Світлана розповідає, мало того, що приїхали майже через годину, та ще й образили.
Коли ми вийшли, з аварійної служби мужчина, який приїхав, сидів в машині, він так кричав, матюкався і кричав, що, понімаєте, умираючий лебідь, як він каже, там застряв в ліфті, і це ми за нею, це така вся, вся паніка, тут все создалося, тут.
З грубіяном ліфтери пообіцяли розібратись, кажуть, не приїхали одразу, бо мали вивільнити з полону ще двох бранок.
Сиділа жінка з коляскою, з дитиною, зараз поїхали туди освобождати. Освободили там і зразу, і зразу, тільки вони ще не встигли освободити, поїхали освобождати. Зразу визов сюди був і на Горького тридцять два сиділа беременна жінка.
Першими до зламаного ліфта дісталися рятувальники, їх викликала донька жінки, коли зрозуміла, що від комунальників допомоги годі чекати. Ті приїхали за три хвилини і саме вчасно, бо в кабіні з'явився дим.
За допомогою того, що були відчинені двері, він швидко вивітрився і людині, так як такої загрози життю вже не було, але вона знаходилася в шоковому стані.
Після пережитого жінка вирішила, що до ліфта ні ногою. Зараз підйомник не працює, та після ремонту його запустять знову, бо до кінця терміну експлуатації залишилося ще два роки. Віта Зорич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.